Всім привіт! В цьому випуску ми з вами поговоримо, чому вага постійно повертається або навіть повертається з надлишком після дієти. Я вам скажу, це буде такий комфортний і легкий випуск, він буде коротким, я не буду дуже багато розказувати сьогодні, я вас познайомлю з моїми консультаціями і розкажу, як до них підготуватися. Я взяла собі каву усю, ви також можете взяти з собою свій улюблений напій і просто комфортно сісти і просто поговорити. Уявіть, що ми з вами вийшли на каву сьогодні. Для тих, хто зі мною не знайомий, мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, займаюся тим, що допомагаю дівчатам підтримувати вагу, набирати або худнути самими комфортними методами, які тільки можливі в цьому світі, без заборон, обмежень і якихось виснажливих і суперінтенсивних тренувань. Я хочу поговорити з вами на тему, яка дуже болюча є для когось, коли ти худнеш і ти знову йдеш на якийсь черговий марафон, і ти знову щось пробуєш і пробуєш, але в тебе не виходить схуднути, а іноді навіть вага повертається з надлишком. І я розкажу зараз про такий маленький експеримент дослідження. Він був, він тривав протягом сорока років, і брали групи близнюків, були однояйцеві, двояйцеві, але це не важливо. Наприклад, один близнюк, він ні разу за все життя не сидів на дієті, і дивилися, як розвивається його вага. Інший близнюк, він постійно сидів на яких дієтах, на якихось обмеженнях, і в нього вага, індекс маси тіла постійно збільшувався і вже ніколи не повернувся до першої точки, тоді, коли він почав робити ці дієти. Я хочу трошки розшифрувати, я хочу вам сказати, що коли ви сідали на свою першу дієту, це мож-, могли бути абсолютно різні роки вашого життя. Да? Мені там, наприклад, я не знаю, скільки мені було, дванадцять або там чотирнадцять років, коли я вперше сіла на дієту. І саме тоді починається відлік. І коли ви сідаєте на дієту, дієта, я скажу, це будь-яке обмеження. Це коли ви себе обмежуєте або в принципі, да, ви там харчуєтеся на тисячу двісті калорій і ваш організм просто систематично не добирає ці калорії, або коли ви обмежуєте якусь групу продуктів. Наприклад, ви обмежили, обмежили для себе солодке або випічку, і вам, в принципі, ніколи його не можна. Ви все, я більше це не їм. Кому знайомо, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вже пишу, мені це знайомо, просто я так робила, мені здається, мільйони разів. І саме тому дієти не працюють.
Тому що робити ось такі обмеження не є ефективним для нашого організму. Так складалася і наша еволюція, і так не працює наш організм. Про це я розказувала в інших моїх відео. Будь ласка, перейдіть на сторіночку, і там за назвами буде все зрозуміло. Тому, як тільки ви а, зриваєтеся з дієти, тому що мож-, обмеження не може тривати просто вічно, не може тривати постійно. В якийсь момент ви або ви зірветеся, ви скажете, в мене чітміл, я сьогодні можу собі дозволити все, в мене сьогодні день народження, наприклад. І саме тоді ваш організм, ваш мозок, свідомо або несвідомо, він буде хотіти їсти саме прості вуглеводи, тому що це найпростіше йому так зараз взяти, а, і не засвоїти, а щоб воно відклалося. І саме тому дієти неефективні, тому що дієти, вони взагалі які там, дієта там за п'ять днів, за десять, за чотирнадцять, за двадцять один, за місяць, да? Ось такі дієти, вони короткострокові. І це ось ці, це все такий самий короткостроковий шлях. Якщо ви хочете повністю змінити своє харчування, змінити свої харчові звички, почати відчувати себе по-новому і позбутися якихось своїх реально зайвих кілограмів, то вам потрібно йти дуже маленькими, але зваженими кроками. Вам треба розуміти, що ви робите, і вам не потрібно нічого виключати. І я вам це кажу як нутриціолог, який а, я більше двох років вже практикую, і зі мною худнули багато дівчат, і я схудла сама. Розумієте, я знаю, про що я кажу, не треба обмежувати нічого. Ви хочете з'їсти тістечко, добре, ви хочете з'їсти піцу, окей. А, я не знаю, що, що ще ви собі забороняєте сьогодні булочку, будь ласка, в мене на сніданок була булочка, да? Але не просто булочка була, я знаю, як цю булочку зробити так, щоб вона була просто, знаєте, в будівлі якимось кирпичиком, щоб вона не була основою мого сніданку. І саме таким методом я працюю, я працюю за методом гарвардської тарілки, я працюю без обмежень і заборон, в мене немає ніяких ні кето-дієтів, нічого в мене такого немає. Я працюю просто з тим, що дає результат. І я завжди кажу, що це не така якась короткострокова відстань. Зараз, наприклад, вам там тридцять, сорок, п'ятдесят років, да, і ви більшу частину життя ви харчувалися якимось способом, да? Ви їли якісь продукти, або там ви сиділи на дієтах і робили обмеження. І неможливо за два тижні, за місяць, навіть не завжди за три місяці, можливо це все змінити, тому що у вас за плечами роки, розумієте? А ви хочете все змінити за декілька тижнів. Тому це не працює.
А працює саме довготривала така подорож, знаєте, коли ви збираєтеся в похід і ви все продумуєте до а, таких дрібничок, і ви все берете з собою, коли вам щось буде необхідно. Розумієте? І саме в таку подорож зі мною відправляються мої клієнти. Тому що я ніколи не кажу і не обіцяю, що, Боже, в тебе буде а, мінус десять кілограмів за місяць. Такого не буде, я знаю, і я, по-перше, не обманюю, а по-друге, ну, я не знаю, да, тому що кожен організм, він індивідуальний. Я ж кажу, у кожного різна історія, у кожного різні чоботи, якими вони йшли, да, до сьогоднішньої точки. Саме тому я працюю комфортно, я працюю так, як необхідно саме конкретній людині. В мене немає тупо шаблону, да, якогось, по якому я працюю. Звичайно, є основа, але техніки, підходи, практики, вони, звичайно, різні для кожної людини. Тому зараз я хочу вас запросити до себе на консультацію, якщо ви розумієте, що вам потрібно саме змінити спосіб життя, а не схуднути до якоїсь конкретної дати. Да? Я вас запрошую в роботу з собою, якщо ви хочете змінити свої звички, змінити своє життя, відчувати легкість, відчувати насиченість, відчувати комфорт в своєму житті і не тільки в своєму житті, а в першу чергу в своєму тілі. Тоді вам до мене. Я запрошую вас до мене на консультації. А в мене зараз розроблена спеціальна схема, коли ви можете придбати в мене не одну консультацію, а одразу пакетом. Це може бути три, п'ять або сім консультацій ви можете придбати. І це така довга робота. Коли ви купуєте одну консультацію, в чому проблема, чому я взагалі зробила ось такі пакети? Тому що коли, коли людина купує одну консультацію, вона приходить на консультацію, вона отримує інформацію, да, вона отримує від мене чіткий план, що їй потрібно зробити. І потім людина йде у вільне плавання, і це не всі можуть, знаєте, так от справлятися і сам, самостійно перероблювати ось цю інформацію, яку вони отримують від мене. Саме тому я зробила пакети. В пакетах купувати вигідніше, звичайно. І в пакетах як це відбувається? Якщо у вас там три консультації, ми можемо розбити, як вам зручно. Ми можемо зробити консультацію, там, наприклад, раз на три тижні, да, або раз на місяць, тоді, коли ви будете приходити і ви будете вже мати конкретні запитання, у вас вже будуть конкретні проблеми або а, якісь м, такі камінці, да, об які ви вже там десь спіткнулися на своєму шляху, і ви можете разом зі мною це все а, проговорювати, ми можемо все це пропрацьовувати. А також на пакетах консультації є мій постійний зворотній зв'язок, ви, ви можете мені написати, ми можемо, я можу вас підтримати і дати вам інформацію в текстовому або аудіоформаті. І це дуже зручно і Такі пакети, вони вигідніші як і для клієнта, так і для мене, тому що я як нутриціолог, я вже зможу довести людину до конкретного результату. І якщо у вас буде як пропадати мотивація, якщо ви почнете там переїдати, да, ми зможемо переглянути ваше харчування, ми можемо щось змінити в ньому, я можу вас підтримати, я можу надати вам якісь настанови, як потрібно діяти, тому що дуже багато людей, вони там після першого переїдання, вони знову таки все, все, в мене нічого не вийшло, я закінчую це, я йду просто знову туди, звідки прийшла. Тому я розробила ось такі пакети консультацій. І, звичайно, я розумію, що людині дуже важко може бути так от придбати зразу пакет консультації з якоюсь людиною. Тому в мене є ознайомча сесія, вона безкоштовна. Ви можете мені написати, хочу на ознайомчу сесію. Ми з вами зідзвонимося, ви мені розкажете про себе, про свій запит, я вам розкажу про себе, розкажу, що ми можемо зробити з вашим запитом, який може бути наш план дій, і тоді ви вже зможете приймати рішення. От, саме так це виглядає, ось це така стратегія роботи. Якщо у вас ще залишилися запитання, ви можете написати мені в коментарях, можете написати в інстаграмі, в телеграмі. Я всі посилання залишу в описі до цього відео. Записуйтеся на консультації, я не кусаюся, нічого страшного не маю, і я впевнена, що у вас обов'язково вийде досягти своєї цілі і просто жити комфортно в своєму тілі. Я наче все сказала. Я чекаю на ваші запитання, я чекаю на ваші записи на сесії, на консультації. Я також хочу подякувати вам за вашу підтримку, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, за те, що ви підтримуєте мій канал. Я дуже вам вдячна, будь ласка, залишайтеся зі мною, підписуйтеся також на мій інстаграм і давайте знайомитися, давайте будемо ближче один до одного. Дякую вам, бажаю вам гарного дня!